Сьогодні розповім, як скачати CapCut. Заходимо в App Store, потім натискаємо на свій особистий аккаунт. Ми заходимо в країну та регіон, натискаємо на країну та регіон. Потім ми вибираємо саму вже країну. Країну раджу вибирати Австралія. Натискаємо галочку, підтверджуємо це все. Після того, як ви все підтвердили, вам потрібно обрати режим без картки, ім'я та прізвище ваше, потім саму вулицю, також місто та регіон, і також код. Код країни шістдесят сім двадцять. І з приводу там номера можна писати будь-який номер, в принципі, від цього це не залежить. Можна навіть один, два, три, чотири, п'ять, шість і там сім, вісім, дев'ять, без різниці. Після того, як ви все це вписали, підтверджуєте і переходите в App Store, в пошук, вводите CapCut і шукаєте сам додаток. Він у мене вже скачаний, а кому сподобалось, ставте лайки та підписуйтесь на канал.